Дорога церква, я вас усіх вітаю зі святом, Різдвом Христовим. Слава нашому Господу, який нас не залишив і послав Сина свого на цю землю, щоб прийти, народитися, жити, вмерти за нас і воскреснути на третій день. Але сьогодні я хочу звернутися до Євангелія від Марка. Сьогодні я буду говорити не про саме Різдво, а про те, що воно означає для кожного з нас. Євангелія від Марка, восьмий розділ, тридцять восьмий вірш. Минулого разу ми говорили про цей вірш, я його нагадаю. Бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цім перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими. Ми вже говорили минулого разу, що ми не повинні соромитися своєї віри в Ісуса Христа. Ми не повинні соромитися від того, що ми є віруючі люди. Ми віруємо в Ісуса Христа, віруємо в Бога, живемо іншим життям, святим життям. І ми бачимо, що буде час, коли Ісус Христос знову прийде у славі Отця з ангелами святими. Колись ця подія настане. І питання до того, чи готові будемо ми до цієї зустрічі. Перша зустріч Ісуса Христа з людьми закінчилась трагічно. Люди Його вбили. Якщо ми читаємо Євангелія від Івана, перший розділ, дев'ятий вірш, то ми читаємо: світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцурались його. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його, що не з крові, а не з пожадливості тіла, а не з пожадливості мужа, але народились від Бога. Світлом правдивим був той, кого послав Бог на цю землю, щоб показати людям, яким шляхом вони йдуть і куди вони йдуть. Воно в світі було, і світ через нього постав, але світ не пізнав його. Вони не прийняли його, відвернулися. Перший прихід Ісуса Христа на землю, як я вже казав, був дійсно трагічний. А Тим, що Його прийняв, дало владу назватися дітьми Божими, що вірять <clears throat> у імення Його, право називатися дітьми Божими, які не з крові, не з пожадливості тіла, а не по жадливості мужа, але народились від Бога. Згадуючи про народження Ісуса Христа, ми згадуємо те, той момент, що Він був народжений не від мужа, але був народжений від Духа Святого. І Він народився дійсно від Бога. І Він дає змогу сьогодні кожному з нас також бути народженими від Бога. І коли ми говоримо про Ісуса Христа, про Його народження, то ми повинні згадувати не тільки народження, а й згадувати Його життя, смерть і воскресіння. Бо без цього цього Його народження не мало б ніякого значення. Бо багато великих людей, які приходили у цей світ, вони народжувалися, робили якісь видатні справи, потім вмирали. І сьогодні деяких згадують людей, але тільки згадують і не більше, що колись така людина жила. Але Ісус Христос, на відміну від цих людей, Він приніс набагато більше. Він приніс мир, любов. Він приніс на цю землю благодать, якою ми маємо спасіння. І тому то і Христос очікує, що ми не будемо соромитися Його. Ми будемо приймати Його, приймати в своє серце. І хочу нагадати одну подію із життя Ісуса Христа, яка записана в Євангелії від Марка, десятий розділ, сімнадцятий вірш. І коли вирушив Ісус у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: «Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя спадкувати? Що мені робити?» Він зрозумів, що щось він робить не так. Він зрозумів, що щось не те в його житті і щось треба ще зробити, щоб мати вічне життя. А Ісус йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого». Тим самим Він показує, що якщо ти називаєш мене добрим, ти визнаєш, що я є Син Божий, що я є Бог. І коли ми бачимо, що Він пав перед ним на коліна, ми знаємо, що євреї вклонялися тільки Богу живому. І ми пам'ятаємо Даниїла, який не вклонився ніякому істукану, не поклонявся нікому, нічому, але він визнавав тільки Бога живого. І ми бачимо, що він впадає і говорить: Що мені робити, щоб спадкувати вічне життя? Христос йому говорить: знаєш заповіді, не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір. Це все заповіді, які Бог залишив своєму народу, ізраїльському народу. І вони повинні були їх виконувати. А цей юнак відказує: учителю, це все виконав я ще змалку. Людина виконує заповіді, постанови Божі. Він робить все, але, але душа не має спокою. Чогось їй не вистачає. Щось їй не вистачає, вона розуміє, що ще щось потрібно. І вона знаходить людину, яка може дати відповідь, що ще треба. І ми бачимо, коли Христос говорить про заповіді, Він говорить учителю, це все виконав я ще змалку. Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: одного бракує тобі. Іди, розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь ти та йди вслід за мною, узявши Христа. А він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Христос бачить серце юнака, бачить його бажання, і Христос не відмовляє йому, говорить: добре, ти хочеш мати вічне життя, то роздай, що маєш, вбогим, і матимеш скарб ти на небі. Відмовся від усього земного, залиш все земне і будеш мати скарб на небі. А потім, потім приходь і йди вслід за мною. Це бажання Ісуса Христа, щоб сьогодні люди відмовились від земного і слідували за Ним. Щоб сьогодні люди шукали скарби не ось тут на землі, а ось там на небі. А коли ми можемо збирати ці скарби на небі? Коли ми робимо якесь добро, коли ми служимо Богу, коли ми говоримо Євангелію людям, звіщаємо про те, що Христос народився, вмер і воскрес. І питання, чи дійсно сьогодні я збираю скарби на небі, чи, можливо, я збираю скарби ось тут на землі. Де моє серце? Написано, якщо ми будемо роздивлятися, ми вже говорили про, про це, що де серце наше, там і скарб наш, там і думки наші, там все наше буде, де серце наше.
Кого сьогодні я шукаю, чи чогось я шукаю сьогодні? Ми бачимо, що цей юнак засмутився, що йому треба було від цього, від усього відказатися, а тим більш Христос говорить: іди вслід за мною, узявши хреста. Тим самим Він говорить, що тебе, тобі треба буде пройти складний шлях. Коли ти маєш багато грошей, у тебе є якась влада, ти можеш чогось добитися у цьому життю через те, що маєш гроші. Але від цього, каже, ти повинен відмовитися і йти за мною. І далі ми бачимо, як йде розмова Ісуса з людьми навколо Нього. І поглянув довкола Ісус та й сказав своїм учням, як тяжко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже. І учні жахнулись від слів Його. А Ісус знов у відповідь каже до них: мої діти, як тяжко тим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти через голочне вушко, ніж багатому в Боже Царство війти. А вони здивувались дуже і казали один до одного: а хто ж тоді може спастися? Ісус же поглянув на них і промовив: неможливо це людям, а не Богові, бо для Бога можливо все. Тяжко багатому війти в Царство Боже. О, ну це не про мене, у мене нема великих статків, немає багато грошей, тоді мене це не стосується, але, але наше багатство може бути в чомусь іншому. Ми можемо багатіти тим, що у нас є слава, що нас хтось визнає. Ми можемо мати багатство в тому, що ми сьогодні маємо якісь досягнення і вважати за ось це мій скарб і триматися. Скарб – це те, що для мене є найдорожчим, те, чого я тримаюся і не хочу його втратити. Це ідол, який я збудував в своєму життю. У цього юнака була, був свій ідол. Це багатство, це гроші. І ми бачимо, що воно тримало його ось тут на землі і не давало змогу отримати вічне життя. Чи немає сьогодні в моєму серці якогось ідола? Того, що я вважаю найціннішим, найдорожчим, аніж Ісус Христос, який вмер за мене. Хто сьогодні в моєму серці є на першому місці? Де моє сьогодні багатство, скарб?
В чому сьогодні я багатію? І ми бачимо, що Христос говорить про те, що тяжко тим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Це є обманлива надія, надія, яка не веде у небо. Ця надія, яка веде у погибіль. Христос прийшов, щоб дати живу надію, живу надію на Бога, на вічне життя у Царстві Божому. Він прийшов, щоб дати надію на спасіння. Бо людина своїми справами, вчинками, вона не може себе врятувати. Але це може зробити Христос, якщо ми покладаємо надію на Нього, якщо ми любимо Його і цінуємо Його. І ми бачимо, що всі дивувалися і казали, хто ж тоді може спастися? Хто може спастись? Євреї вважали, що якщо в них є закон, постанови, вони їх будуть виконувати, то вони будуть мати мир з Богом. А це говорить про те, що вони будуть мати вічне життя. Але, але ми бачимо, що законом ми не можемо себе виправдати, бо ми то там, то там його порушуємо. І дійсно, а хто може спастися? Що ми можемо зробити? І ми, коли читаємо Єфесянам, послання Єфесянам, другий розділ, ми бачимо, що ми спасені благодаттю. Це є дарунок від Бога. Христос прийшов, щоб принести ось цей подарунок кожному з нас. І Він його хоче дати сьогодні людям. А люди від нього відмовляються, говорять, він нам не потрібен. Вони кладуть надію на те, що у них є якісь зв'язки, є якісь кошти, вони мають якийсь маєток, вони можуть класти надію на що завгодно, але тільки не на Бога. Єремія говорить про таких людей, що вони як вереск у пустині, що у них нема майбутнього не ось тут на землі, ні там на небі. Ці люди, вони йдуть у загибель. І Христос каже, що це неможливо людям, але можливо для Бога. Бог хоче врятувати. Бог ще заздалегідь, перед тим, як створити цей світ, Він бачив, що людям потрібен буде Спаситель. І Він шукав, хто піде. Христос добровільно сказав, я піду. Він дав згоду прийти на цю землю, стати людиною, залишити славу небес, щоб прийти і дарувати людям спасіння, дарувати мир з Богом. Він прийшов, щоб постраждати і вмерти за кожного з нас. І ми розуміємо, що проживши це життя, його життя не було легким. Воно мало багато випробувань. Але ми знаємо, що в його житті не було гріха. Він прожив святим, праведним життям. Він вмирав бувши святим, праведним. Він вмирав для того, щоб цю праведність свою дарувати людині, яка його прийме. І далі, якщо ми читаємо, Петро став казати йому: от усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. А Ісус відказав: по правді кажу вам, немає такого, щоб дім полишив, чи братів, сестер, матір, батька, або діти, чи поля ради мене та ради Євангелії, і не одержав би сто раз більше тепер, цього часу, серед переслідувань, домів, братів, сестер, матерів, дітей і піль, а в віці наступному вічне життя. І багато хто з перших стане останнім, а останні першим. <clears throat> Христос говорить, Петро задає питання, що нам за це буде, що ми йдемо за тобою. А він говорить, що по правді кажу вам, якщо ви все залишите, то ви не залишитесь без нічого. Будуть у вас і брати, і сестри, батьки, матері. Про що він говорить? Про те, що люди, які прийшли за Христом, вони знайшли Ісуса Христа, прийняли Його, Його як свого Спасителя. Від них, від них може відвернутися рідні, близькі, друзі, але вони знаходять нову сім'ю. І ми вже з вами говорили про це. Це є духовна сім'я. І ось цій сім'ї є і батько, і матір, ті люди, які замінять близьких. Навіть якщо ми втрачаємо щось в своєму життю, будинок, землю, Бог дає набагато краще. Він дає щось назад, взамін. І ми бачимо, що ми маємо багато домів, братів, а ще головніше, що ми маємо в віці наступному вічне життя. Ось де відповідь, як ми можемо отримати це вічне життя. Ми повинні відмовитись від усього, визнати, що Христос є наш скарб, взяти хрест і слідувати за Ним. Ми бачимо, що багато хто з перших стануть останніми, а останні першими. Багато людей, які сьогодні говорять, що вони такі є правильні, вони багато роблять добра, визначні люди, а ви хто є, як раніше називали іштунди, баптисти, як завгодно називали, але прийде час, коли ми з цими людьми будемо мінятися місцями, і вони будуть чути осуд від Бога за те, що вони не прийняли Христа. А нам, а нам буде, буде, нас Бог буде прославляти і буде ставити на перше місце, бо ми Його діти.
Зараз я хочу звернутися до інших слів Петра. Своє послання, як перше, так і друге, він починає з цікавих слів. Перше Петра, перший розділ третього вірша ми читаємо нижче. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа. Ми бачимо, що Він, Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, великою милістю відродив до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа. Тому я говорив, що не може бути Різдво і без смерті і воскресіння Ісуса Христа, бо це було б звичайне народження людини. Але Він вмер і воскрес. І ми далі читаємо на спадщину нетлінну, непорочну, нев'янучу, заховану в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Тіштеся з того засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями. Буде важко, будуть випробування, але якщо ми кладемо надію на Бога, ми вже говорили про те, що Він дасть силу, щоб все подолати, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоча огнем випробовується, на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Якщо ми вистоїмо у цих випробуваннях, то коли прийде Христос за мною, я буду готовий до цієї зустрічі. Ви Його любите, не бачивши, і віруєте в Нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої спасінням душам. Це для того, для чого прийшов Христос на цю землю, щоб дарувати нам з вами спасіння, спасіння від гріхів, спасіння від рабства гріха і дарувати свободу у Христі, дарувати мир з Богом. Якщо ми відкриваємо друге Петра, перший розділ з третього також вірша, він також починає своє послання, говорить, що усе, що потрібно для життя та побожності, подала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав вас славою та чеснотою. Господь нас покликав. Він знайшов нас у цьому мирі, і Він покликав до себе.
Він запропонував нам цей дарунок. І добре, коли ми цей дарунок прийняли і цінуємо його. І ми бачимо, що Бог дає все потрібне для життя і побожності. Бог нам все дає. Будемо втрачати рідних, близьких, друзів, які нас будуть залишати і казати, ми не маємо з вами нічого спільного, бо ви такі всі набожні, ви такі святі. Але ми бачимо, що Бог буде давати все, і сім'ю, і те, що ми будемо втрачати через різні випробування, як було у Йова, можемо втратити будинок, можемо втратити якісь гроші, але для того, щоб мати життя, повноцінне життя, Бог буде все нам давати. Він піклується про своїх дітей, бо Він нас любить. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Тому докладіть до цього всю пильність, покажіть у вашій вірі чесноту, чесноті пізнання, пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, благочестя братерство, а в братерстві любов. Бо коли це в вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення своїх давніх гріхів, тому тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь, бо щедро відкриється вам вхід до вічного Царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Покажіть у вірі вашій чесноту, пізнання, стримання, терпеливість, благочестя, братерство, любов. Бо коли це є і примножується, воно зробить вас нелінивими. Ви будете нести служіння Господу з радістю, ви будете робити все для Господа, чинити добро, проповідувати Євангелію. Ви будете не безплідні, а хто цього не має, то сліпий, короткозорий. І дуже важливо в своєму життю дивитися на себе, щоб не стати сліпим, забути про те, що зробив Христос, не заснути, вважаючи, що і так все добре, все гаразд, і жити як за звичкою, вже не від щирого серця, а жити як за звичкою. Неділя прийшла, прийшов у церкву, посидів, пішов додому. Але ми, нам потрібно духовне зростання. Ми повинні перебувати у слові, у молитві. Ми повинні перебувати у спілкуванні з нашим Богом.
Тому ми повинні більше дбати чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ми ніколи не спіткнемось. Ми вистоїмо у будь-яких випробуваннях. Що би лукавий нам не робив, ми вистоїмо і будемо вірними Богу. Бо щедро відкриється нам вхід до вічного Царства Господа нашого. Щедро відкриється, бо нам даровані цінні і великі обітниці. І коли ти згадуєш про те, що зробив Христос для тебе, про те, що тебе очікує там у вічності, то дійсно ми не будемо соромитися і мовчати, а будемо розповідати людям про те, що зробив Христос для кожного з нас. Будемо розповідати про Його любов, милість, довготерпіння. І тому то оці свята, які ми святкуємо, це є нагадування нам, що зробив для нас Христос. Але це є можливість розказувати іншим, що Господь зробив для них, що Він їх також любить. І Він прийшов на цей, у цей світ, щоб вмерти і за цих людей. Ми повинні звіщати цю Євангелію і не соромитися, і пам'ятати, що колись і нас Господь знайшов у цьому світі, Він дарував нам спасіння. Тому да буде йому слава по віки вічні. Амінь.
Амінь.